391 мільйон гривень передбачено у державному бюджеті на 2016 рік на підтримку статутної діяльності політичних партій. Це приблизно 14 гривень з кожного громадянина України. Рішення про надання або відмову у наданні політичним партіям державного фінансування статутної діяльності приймається Національним агентством з питань запобігання корупції. Для того, щоб отримати державне фінансування статутної діяльності, партії мають бути представленими у Верховній Раді поточного скликання або на наступних парламентських виборах отримати не менше 2% голосів виборців, вчасно, щоквартально та в повному обсязі подавати достовірний звіт про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру, проводити щорічний внутрішній та зовнішній незалежний фінансовий аудит. Додатково 10% щорічного обсягу фінансування статутної діяльності партій будуть розподілені між партіями, що мають гендерно збалансоване представництво у Верховній Раді. Контроль за дотриманням вимог закону здійснюється Національним агентством з питань запобігання корупції, Центральною виборчою комісією та Рахунковою палатою. Про те, які сфери контролюватимуться цими інституціями і що загрожує порушникам, дізнайся тут.